Відео з пропагандистом Соловйовим, кадри серіалу «Бригада» та цитати російською. Такі скриншоти опублікував один із користувачів мережі X і написав, що так нібито виглядає сторінка в тіктоці футболіста Владіслава Бленуце, молдовського походження, а віднедавна і нового гравця київського «Динамо». Все це з'явилося у соцмережах футболіста вже після великого вторгнення Росії до України. Тим часом на телеграм-сторінці «Динамо» опублікували пояснення ситуації. Мовляв, угода щодо придбання Владіслава Бленуце відбулася в останні хвилини трансферного вікна. У перемовинах з гравцем не виникло жодних сумнівів щодо його позиції. Він чітко заявив про підтримку України та бажання виступати за «Динамо». За кілька днів на ютубі клубу з'явилося інтерв'ю з новим гравцем. Владіслав у ньому розповідає, що вже прибув на тренувальну базу «Динамо» та, схоже, свою помилку таки визнав.
Я хочу показати динамівським вболівальникам, що я підтримаю їх думку щодо війни. Росія є агресором і посягає на чуже. Це дуже сумно. Я хочу заявити, що я не підтримую Росію. І я точно ніколи не говорив нічого поганого про Україну. Це була моя помилка, що я репостив дані дописи. Я не знав цих людей і не надавав значення їх ролі в російській пропаганді.